Друзі, вітаю! Сьогодні мова піде про стрес та його вплив на серцево-судинну систему. Це буде діалог між мною, Євгеном Шаговим, першим ейдж-менеджером країни, експертом превентивної медицини, та Михайлом Тодуровим, котрий є лікарем-кардіохірургом Інституту серця МОЗ України.
Вітаю! Мене звуть Михайло Тодуров, я лікар-кардіохірург Інституту серця МОЗ України. За час своєї роботи я провів більше 3000 ендоваскулярних операцій на серце.
На жаль, сьогодні кожен українець живе в умовах хронічного надпотужного стресу. І ми його і відчуваємо тут і зараз, це фізичне, емоційне виснаження, але ми не всі усвідомлюємо, які це може мати наслідки в довготривалій перспективі. Для того, щоб зрозуміти, що саме стрес викликає в нашому організмі і як він впливає на наше майбутнє, давайте подивимось разом з вами в історію. 90-й рік минулого сторіччя, війна в Югославії. І як наслідок війни в Югославії в Хорватії радикально змінилася картина захворюваності на ті чи інші хвороби. Через 4 роки в маленькій країні, населення 4-5 мільйони, виникло додаткові 200 тисяч захворювань. З них 30 тисяч серцево-судинні, 30 тисяч онкологія, 40 тисяч проблема метаболічного синдрому та діабету, 60 тисяч інфекційні захворювання. Тож війна, на жаль, має наслідки і в маленькій країні, де проживає 4 мільйони, майже 200 тисяч нових хвороб виявилося. А це означає, що захворюваність виросла і саме серцево-судинна патологія зросла в 1,3, в 1,4 рази. Це бентежить, бо населення України набагато більше, ми розуміємо, яке навантаження є і буде на систему охорони здоров'я. Активна війна в Україні триває вже рік, а загалом вона триває набагато більше. І кожен з українців відчуває на собі вплив хронічного потужного стресу. Тож, Михайло, у мене запитання до вас, яка ситуація в Україні, бо, на жаль, минулий рік – це рік випробувань. І статистика, вірогідно, не ідеальна, і ситуація, вірогідно, набагато гірша, аніж роки тому. Яка реальна ситуація сьогодні в Україні із серцево-судинними захворюваннями?
Вітаю, Євгена, дякую за запрошення. Дуже актуальну тему сьогодні будемо обговорювати. Я дуже вдячний за це, тому що це буде дуже корисно для українців. На жаль, серцево-судинні захворювання залишаються номером один в структурі смертності українців. Кожен рік від інфарктів гине 50 тисяч українців. 110 тисяч українців гинуть від інсультів. На жаль, ця статистика, не дивлячись на те, що велика кількість українців виїхала за межі України, не зупиняється і навіть зростає. Ми бачимо це по нашим пацієнтам в нашій клініці і можемо відносно сказати про Київ та Київську область, що пацієнтів з ішемічною хворобою серця, з ішемічними інсультами не зменшується.
Тож достеменно буде відомо, як пройшов перший рік війни і як він впливає на здоров'я українців трохи пізніше, коли ми отримуємо дані по всій Україні. Але сьогодні можемо, напевно, казати, що декларація Міністерства охорони здоров'я міністра Ляшко про те, що українці за півроку війни постарішили десь 15 років, вона вже існує. А це вказує на те, що захворювання, котрі раніше були притаманними людям старшого віку, онкологія, серцево-судинні захворювання, Альцгеймера, вони настають на 15 років раніше. Тож і захворюваність буде вищою, і смертність, на жаль, буде також вірогідно вищою.
Звісно, навіть за мої 5 років роботи я вже можу вам сказати, що вік інфарктів та інсультів йде донизу. Тобто, якщо я тільки прийшов, коли я тільки прийшов, я бачив пацієнтів, їх середній вік близько 60-70 років. Зараз ми бачимо інфаркти і у 40-річних молодих відносно людей. Тобто хронічний стрес, війна не грають позитивну роль, на жаль, в розвитку таких життєво загрожуючих хвороб.
У нас реально країна випробувань. Ковід, війна. І це все триває вже певний рік, і ми все це відчуваємо на собі. Тож слід розібратися в тому запитанні, що відбувається в організмі під впливом стресу, як розвивається ця патологія, щоб найбільш влучно протидіяти цьому впливу. Бо ми маємо і вистояти, і далі країну слід ще відбудувати. Пропоную розібрати, як саме стрес впливає на організм, щоб знайти правильне рішення, як превентувати його постійну потужну дію. Ми розуміємо, що першою реакцією організму на стрес є реакція стандартна, котра вибудована тисячоріччями. Це реакція або бий, або тікай. Це реакція, котра зумовлена кортизолом, який підстрибує внаслідок стресу. Кортизол – це гормон, котрий зумовлює нашу можливість або битися, або тікати. І зазвичай він працює в парі або з адреналіном, або з дофаміном. І це відрізняє когось, хто починає битися, від того, хто починає тікати. Але як би то не було, саме підвищення кортизолу та адреналіну зумовлюють адаптацію організму і можливість захищатися. А це змінює все. Це змінює кровообіг, він поступає до м'язів, це підвищує артеріальний тиск, це підвищує рівень цукру, що дозволяє нам отримувати енергію. Це пригнічує функціонування шлунково-кишкового тракту, щоб ми могли бути зосереджені на головному. І це все дозволяє нам виживати. Але якщо стрес триває щодня, щогодини, то хронічний стрес має інакший вплив. І це призводить до зростання рівня інсуліну, інсулінорезистентності, до зростання рівня артеріального тиску, гіпертонічної хвороби. І як наслідок ми маємо всі проблеми із серцево-судинною системою.
Більш того, є ще одна проблема. Ми розуміємо, що українці люблять заїдати стрес, щоб його трохи вгамувати. Це означає, що якщо я стресую, то щось солоденьке полегшало. Чому? Бо солодке підіймає рівень інсуліну, інсулін – антидот до кортизолу, і ми дуже легко вгамуємо стрес. Але якщо ми переїдаємо щодня, це зайва вага, а це преддіабет, діабет і знов-таки вплив на серцево-судинні захворювання. І третій постулат, котрий маємо донести до кожного українця, що, на жаль, гормони настільки пов'язані, що вони мають бути збалансованими. Є гормони старості, кортизол, інсулін, і є гормони молодості, котрі протилежні – ДГА, тестостерон, естроген, прогестерон, прегненолон, мелатонін, гормон росту. І якщо одних забагато, то других буде менше. Достеменно відомо, що гормони молодості впливають на здоров'я, впливають на серцево-судинну систему. Тестостерон достеменно впливає на ризики інфарктів, інсультів і у чоловіків, і у жінок. Так само діє і ДГА як попередник. Так само має значення прогестерон, який важливий гормон для жінок. Так само впливає гормони щитоподібної залози. Вони мають певну кореляцію із своїм рівнем та рівнем захворюваності. Пропоную, усвідомлюючи це, сукупність інформації і її взаємозв'язок, промовити більш детально, щоб кожен українець зрозумів, так де причина, що далі і що буде наслідком.
Згоден на 100%. По-перше, дуже влучний коментар щодо інсулінорезистентності та цукрового діабету, особливо другого типу, який ми бачимо у наших пацієнтів з ішемічною хворобою серця дуже часто. Я думаю, що, напевно, у кожного третього або четвертого пацієнта з стабільною, нестабільною стенокардією, з інфарктами міокарда ми бачимо цукровий діабет.
Тож є певна кореляція між зайвою вагою, цукровим діабетом і серцево-судинними захворюваннями.
Звісно, і ця система, яку ви описали, коли у людини є хронічний стрес, вона починає його заїдати чимось солодким, в неї починаються стрибки глюкози, вона починає набирати зайву вагу, а цукровий діабет другого типу та надмірна маса тіла – це два основних агресивних фактори у розвитку атеросклерозу і подальшому інфарктів та інсультів.
Тут маю зробити певний наголос. Шановні глядачі, чоловіки та їх подружжя, якщо у вашого чоловіка або у вас є зайва вага, це не ситуація, що я стресую, трохи наїв. Це ситуація, що ви на 3 кроки попереду інших до інфаркту, інсульту. Бо саме зайва жирова тканина біля тулубу – це є проблема. Там є і токсини, там є і депо, котре конвертує тестостерон в естроген, там є все, що приводить до прискореного старіння. Тож в мене прохання.
Подивіться на свій гардероб, якщо він збільшився на розмір минулого року, це велика проблема, і з цим слід працювати.
По-друге, варто сказати, що дійсно гормональна система – це комплексна система, яка взаємопов'язана, і ми не можемо виділити кожен гормон, який відповідає конкретно за якусь частину. Згоджусь з тією тезою, що рівень тестостерону дійсно впливає на ризик серцево-судинної системи, захворювань серцево-судинної системи. Надвисокий тестостерон, до якого прагнуть багато чоловіків, в першу чергу впливає негативно, саме негативно на розвиток атеросклерозу.
Тож забагато нездраво.
Забагато нездраво. В той же час мала кількість тестостерону теж не захищає нас від атеросклерозу або від порушень обміну речовин. Тобто тримати його в оптимумі, в середньому рівні, це те, до чого ми повинні як чоловіки, так і жінки наближатися.
Я підготувався. У нас є певна лінійка, і ми спонукаємо чоловіків мірятись не капіталом, не інтелектом, бо це не так важливо, а мірятись рівнем здоров'я. І на титульній сторінці лінійки є графік. Він про те, що кожен чоловік стартує з якогось рівня тестостерону. В когось він вищий, в когось він нижчий, але протягом життя він завжди знижується. І є поняття норма – максимум, мінімум. Якщо вище норми – проблеми. Якщо нижче норми – проблеми. І зазвичай тут нижче норми 55, коли раніше в чоловіка відбувався інфаркт-інсульт. І, як ви сказали, є певна зона, котра зелена, оптимум. Ця статистика дана за даними світової спільноти ендокринології і Гертога, котрий є очільником асоціації. І він каже, що найкращий варіант бути не в нормі навіть, а в оптимумі. І якщо це можна тримати все життя, то ти будеш жити і довше, і будеш жити якісніше. Тож ключове поняття – оптимальний рівень тестостерону.
Найважливіше тут буде сказати, що є три кити, на яких стоїть здоровий спосіб життя, і людина без впливу якихось екзогенних факторів може намагатись тримати свої гормони в нормі. Перше – це здоровий сон. Людина повинна мінімум 7-8 годин висипатися за добу. Друге. Людина повинна мати збалансоване харчування, яке наповнене овочами, фруктами, вуглеводами, білками та жирами. На перший погляд це виглядає дуже просто, і більшість людей, скоріш за все, думає, що у неї все добре, поки не з'являються симптоми. Але якщо розібратися, якщо починати рахувати калораж, БЖУ, пропорції, ми, скоріш за все, прийдемо до того, що нам є до чого налагоджувати ще процес харчування. І третє – це відсутність шкідливих звичок. Алкоголь і куріння – це два основних фактори, які задовольнить нам якість життя і тривалість життя.
Михайло, цілком згоден, і для того, щоб кожен глядач усвідомив, що саме робити, щоб тестостерон щонайменше був в нормі, а це торкається і жінок, і чоловіків, я зроблю як conclusion три поінти. Перший. Висипаємося, лягаємо спати до 11 і спимо 7-8 годин. Друге. Харчування. Прибираємо легко засвоювані вуглеводи і прибираємо зайву вагу жирової тканини. Бо саме жирова тканина є конвертером тестостерону в естроген, що дуже негативно впливає на здоров'я чоловіків. І третє, окрім шкідливих звичок, додам ще один point – це фізичне навантаження. Бо якщо жирова тканина – це відсос тестостерону, то м'язи – це насос тестостерону, фізіологічний. Достеменно відомо, що якщо чоловік, котрому 60 років, займається тричі на тиждень в тренажерному залі по годині або вдома з вагою, нагнетаючи сідниці, стегна та спину, то в нього протягом 2 місяців тестостерон підійметься майже наполовину від того, де він був. А це реально змінює життя чоловіка, бо це і енергійність, працездатність, відсутність депресії і, що найголовне, превенція серцево-судинних захворювань.
З якого віку потрібно робити регулярний чекап серця та судин?
Якщо у пацієнта немає скарг, які можуть бути пов'язані з захворюваннями серця або судин, тоді з 30 років.
Чому при потужному стресі ми відчуваємо посилене серцебиття?
Через викид адреналіну та кортизолу в крові.
Які проблеми може виявити ЕКГ?
ЕКГ може виявити порушення ритму та провідності серця.
Тестостерон, зрозуміло. Йдемо далі, гормонів багато і вони пов'язані.
Можемо для прикладу розібрати основний антагоніст тестостерону – естрадіол. Є дослідження, яке показує, що жінкам пощастило трішки більше, ніж нам, чоловікам, і вони більше захищені від атеросклерозу та серцево-судинних захворювань. Всі жінки, які страждають атеросклерозом, страждають ним на 10 років, а то й 15 років іноді пізніше, ніж чоловіки, по тій простій причині, що рівень естрогенів в них вище, звісно, ніж у нас.
До менопаузи. Потім менопауза, рівень знижується і починається та сама історія, як у чоловіка, але є певна дистанція десь 15 років.
Звісно, 10-15 років – це дуже велика дистанція, яка сьогодні дуже цінна і дуже велика кількість грошей у всьому світі витрачається на те, щоб навіть на декілька років продовжити життя людини. А 10-15 років – це феноменально.
Але це не привід сказати кожному чоловіку, що гайда змінювати баланс гормонів і підвищити естроген. Бо якщо чоловік буде мати зайвий естроген, це буде катастрофа.
Так, естроген важливий для жінок, естроген важливий для чоловіків, і ми знов-таки повертаємось до питання оптимального рівня. Бо коли естроген в чоловіка оптимален, він живе довше. Якщо він в нього або завищений, або знижений, це катастрофа. І ми знову торкаємось питання балансу гормонів.
Окрім цього, варто сказати, що хронічний стрес впливає і на щитоподібну залозу теж. І ми, досліджуючи серце, завжди набираємо гормональний профіль і бачимо, що у багатьох пацієнтів з серцево-судинною патологією ми бачимо недостатність гормонів щитоподібної залози, бачимо у них гіпотиреоз або гіпертиреоз, який напряму зв'язаний з хронічним стресом. І ці пацієнти потребують гормон заміщуючої терапії для того, щоб себе комфортно почувати без стрибків настрою.
Підкреслюючи те, наскільки це важливо, скажу, що ми 2 роки тому зі своєю командою працювали над проєктом програми «Здоров'я нації». Цей проєкт є продовженням декларації президента України, який сказав, що нам слід зробити програму «Здорова Україна», «Здоров'я нації». І це була декларація, яка була зроблена восени 2020 року. В цьому документі доволі детально розроблено покроковий план, що ми маємо робити для того, щоб українці жили довше і захворювання були в меншій кількості. Окремий наголос саме на серцево-судинній патології і окремий наголос на тому, що найбільш простим, майже найпростішим рішенням це скринінг ситуації щитоподібної залози. І якщо ми виявляємо гіпотиреоз, а він притаманний більшості з нас, бо з роками вона втомлюється. Війна прискорює цю втому, і гіпотиреоз все більше, більше, більше є серед населення. Так от, якщо перевірити лише один параметр, тиреотропний гормон ТТГ, і подивитися на його рівень, і розуміти, що він більше, аніж двійка, тут пропорція обратна, чим вище ТТГ, тим гірше працює щитоподібна залоза. Так от, якщо у вас ТТГ більше двійки, це спонукання піти до лікаря превентивної медицини терапевта і розібратися в цьому питанні, винайти причину чому і привести до норми. Бо саме рівень ТТГ більше двійки – це 1,5-2 рази підвищені ризики серцево-судинної патології. Таким чином, розуміємо, що гормональний баланс – це важливо, що кожен з перерахованих гормонів він впливає. Тестостерон і на чоловіків, і на жінок. ДГА – попередник тестостерону і у чоловіків, і у жінок. Естроген для обох статей. Щитоподібна залоза для кожної статей. Прогестерон для жінок. Коли ці гормони в порядку, ми маємо набагато більший рівень захисту від серцево-судинної патології.
І саме тому пропоную кожному українцю завести правило, роблячи чекапи в лабораторіях, заповнювати своєрідну лінійку здоров'я для жінки і для чоловіка. Коли певні гормони у вас в оптимальному рівні, ви найбільш захищені і від патології серця судин, і від депресії, і від нестачі сил, тобто від цілковитого впливу стресу на емоційний фізичний стан. Тож кожному українцю по лінійці здоров'я. Таким чином розуміємо, що є певний обсяг обстежень, які має робити українець для того, щоб турбуватися влучно про своє здоров'я. Давайте повернемось до питання превентивних дій. Ми вже торкнулися теми ЗОЖу, харчування, фізнавантажень та відпочинку. Що ще має робити українець, щоб попередувати появі передчасних патологій серцево-судинної системи?
Безумовно, треба вчасно перевіряти себе. Зараз дуже розповсюджене слово чекап. Коли ви потрапите до лікаря, свого знайомого лікаря або сімейного лікаря, або якогось вузького спеціаліста, він, скоріш за все, порадить вам зробити цей чекап. Збираючи у вас анамнез, він зрозуміє, які є проблемні сторони вашого здоров'я та наголосить на тих чи інших аналізах, які вам треба здати. Якщо ми кажемо про серцево-судинну систему, то в кардіології цей чекап дуже простий. З 30 років ми всім рекомендуємо пройти три прості обстеження: електрокардіограму, зробити УЗД серця, ехо серця та холтерівське моніторування. Це кардіограма протягом доби, для того, щоб розуміти, чи є якісь порушення ритму або якісь ризики цих порушень.
І це буде паралельно з тим, що людина на додачу піде до лабораторії, здасть певний перелік лабораторних тестів, аналіз крові, сечі, слини і так далі.
Звісно.
Таким чином, можна сказати, що є ще одне правило. Ви спочатку в лабораторію, а потім до лікаря – це невірно. Ви спочатку до аптеки, а потім до лікаря – це також невірно. Вірно, коли є бажання робити для себе корисні речі, усвідомлюючи це спочатку ЗОЖ, консультація з лікарем, і лише після консультації з лікарем вже підібраний під вас план обстеження, лабораторний, інструментальний. І потім після зібраних обстежень знову до лікаря, щоб це прокоментувати і розбудувати план превентивних дій. Загалом турбота про здоров'я схожа на піраміду. Крок перший – усвідомлення, що це тобі потрібно. Другий крок – ЗОЖ. Третій крок – обстеження. Далі будуть крок за кроком наступні рівні. Пропоную поговорити ще про один компонент, інструмент превентивної медицини, ейдж-менеджменту, а саме про саплементацію, використання вітамінів, мінералів, амінокислот задля покращення здоров'я. Достеменно відомо, що певні саплементи реально працюють. Так само достеменно відомо, що багато саплементів, котрі покупаються українцями сьогодні навмання, вони, напевне, що найкраще не працюють, що найгірше працюють зі знаком мінус.
Ми розуміємо, що є омега-3 як елемент, котрий з рівнем доказовості А впливає на серцево-судинну систему і превентує захворювання, бо покращує кровообіг, балансує рівні ліпідів поганих та корисних, допомагає вибудовувати ендотелії, превентуючи його ураження завдяки балансу запалення протизапалення. Тож потужний інструмент, якщо його щодня використовувати, це реальна превенція. На додачу є коензим Q10, котрий по факту є енергетичною субстанцією, котра спонукає організм краще працювати, бо коензим Q10 дорівнює АТФ. Серце – це м'яз, без енергії не працює. Достеменно відомо, що протягом життя людина втрачає рівень коензиму і ближче до 80 ми втрачаємо половину. Це як потужний двигун, але немає палива. Тим самим розуміємо, що щонайменше коензим Q10 і омега-3 вони мають бути в нашому житті. Запитання, які ще саплементи з точки зору кардіології мають бути в нашому раціоні і як підійти до їх підбору.
На жаль, до нас, як до хірургів, потрапляють пацієнти вже в запущених або в термінальних стадіях захворювання, і ми рідко можемо допомогти їм саплементами. Як правило, вони потребують вже радикального лікування або серйозного медикаментозного лікування, яке може напряму повпливати на їх ліпідний профіль або на їх аналізи гормонів. Тому я б рекомендував пацієнтам, які ще хочуть превентувати, в яких ще є шанс, в молодих пацієнтів, звертатись до вас і до професіоналів, які можуть з професійної точки зору їм порекомендувати, як превентувати ці хвороби.
Цілком згоден з тим, що в нас немає культури превентивної медицини. Саме тому з високою вірогідністю ми живемо, як українці, менше на 20 років, аніж американці, аніж японці. І це, з одного боку, питання коштів, витрат з бюджету, витрат кожної родини на лікування, а з іншого боку, ми всі розуміємо, що превенція краще за лікування. І з цього приводу кожен українець знає, що якщо серце болить, тиск високий – кардіолог, якщо катастрофа – кардіохірург. Але не кожен українець знає, а що робити, коли ще не болить. Але ж воно заболить по статистиці. І, на жаль, через війну і стрес заболить набагато раніше. Відповідь є, вона доволі проста. Кожен українець має знайти свого експерта з новітньої превентивної медицини. Це може бути або сімейний лікар, або ендокринолог, або кардіолог, або кардіохірург. Це може бути лікар любої спеціалізації, це може бути лікар любої глибинної спеціалізації, але головне, щоб він був досвідчений в тому числі і в новітній превентивній медицині. Це та категорія знань, котру ми доволі швидко перегортаємо в вузі, коли ми навчаємось, а потім, працюючи лікарями, рятуючи життя, не встигаємо навіть розповісти людині про превенцію.
На щастя, сьогодні світ змінюється, і український медичний світ в тому числі. Є потужна онлайн-платформа Global Age Management Academy. Там тисячі фахівців на сьогоднішній день є підписниками. Сотні з них вже закінчили навчання, а це сотні годин навчання, і вони досвідчені в превентивній медицині. Заходьте на сайт, знаходьте за рейтингом кращих фахівців, обирайте собі свого і працюйте з ним в тандемі. Бо саме тандемна робота, коли один пацієнт, клієнт бажає, а другий лікар знає, саме цей тандем є запорукою дієвої превентивної медицини.
Давайте повторимо. За статистикою за останній рік кількість людей, які постраждали від серцево-судинних захворювань, тільки зростає. Тому треба зробити деякі висновки.
Ми розуміємо, що превенція – це краще, ніж лікування. І основа превенції – це здоровий спосіб життя. Якщо є час і бажання, а це найкраща інвестиція, то пропоную сьогодні кожному українцю в якості подарунка свою книгу «Покрокову інструкцію по розбудові здорових звичок», інструкція по керуванню віком. Тут step-by-step, покроково розуміння того, що проблема є і нею можна керувати. Це інформація про те, що таке раціональне харчування, навіщо тобі і які потрібні саплементи, що таке здоров'я фізнавантаження то здорова функція мозку, які ще є технології на додачу. Але це все покроково і розпочинається з простого базового ЗОЖу. Він нічого не коштує, окрім того, що це інвестиція часу в вивчення розбудову, але він реально рятує роки життя і змінює якість життя.
Окрім цього, треба знайти всього один день протягом цілого року, щоб знайти час та прийти до свого лікаря та зробити цей чекап, ці потрібні дослідження, щоб ні в якому разі не пропустити ці проблемні зони, які можуть бути у вас та розвиватися вже з молодого віку.
Бо ми розуміємо, що навіть якщо проблема є, то її корекція на ранньому етапі, вона набагато менше коштує і грошей, і часу, аніж катастрофа потім.
Звісно.
Таким чином, будь ласка, превентуйте, а не лікуйте, дбайте про своє здоров'я, в тому числі серцево-судинної системи. Тож дякую, що ви сьогодні були з нами, Михайлом Тодуровим, лікарем-кардіохірургом, Євгеном Шаговим, першим ейдж-менеджером країни. До нових зустрічей!